Птахи взимку. Діти, яка в нас зараз пора року? Які ознаки зими ви бачите в навколишньому світі? Чи любите ви зиму? Чому? Які розваги вам дарує зима? Прийшла зима і одразу насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Малята, як ми можемо допомогти пташкам? Вчора з братиком невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Парк, ліси, гаї і поле, снігом вкрито все довкола. Взимку корм добувати важко, допоможемо тобі, пташко. Що це? Що можна покласти в годівничку? Які пташки прилетять до нашої годівнички? Чому зимуючі? Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона: «Кар! Прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу». Годівничка – добре діло. Наші пташки так зраділи, завтра знову прилетять. Вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. Які птахи прилетіли першими? Що вони їли? Чим нагодували горобця? Що клювали снігурі? Яка пташка наклювалася жита та чекає літо? Яка пташка порівняла годівничку з баром?
А зараз я пропоную вам трішки порухатися. Пограємо в рухливу гру «Перелітні зимуючі». Я буду називати птахів. Птахи, які перелітні, коли ви їх чуєте, ви махаєте ручками. А ті птахи, які зимуючі, ви ховаєте ручки позаду себе та кружляєте навколо. Соловейко, снігур, ластівка, журавель, ворона, горобець, лебідь. Молодці! Діти, а зараз я пропоную вам вивчити маленький вірш за допомогою мнемотаблиці. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, сьогодні ви гарно попрацювали. Дякую вам за увагу. До зустрічі!